2014 року Харківська єпархія відзначає 215-ту річницю від дня заснування. 4 жовтня з цієї нагоди головні урочистості відбувались у Свято-Благовіщенському кафедральному соборі Харкова, куди з'їхались правлячі архієреї та духовенство з усіх куточків країни. Очолив соборне богослужіння предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Разом зі священнослужителями молились тисячі вірян. Слобідсько-українська. Таку назву мала теперішня Харківська єпархія згідно з указом Святішого Синоду від 16 жовтня 1799 року. Першим єпископом краю став преосвященний Христофор. За його правління почалось активне будівництво церков. Зараз у складі єпархії понад 300 храмів. Наприкінці божественної літургії митрополит Онуфрій привітав єпископат, священнослужителів і вірян з урочистим ювілеєм та закликав духовенство до подвигу терпіння, а віруючим побажав Божої допомоги та благодаті. Урочистості завершились великою хресною ходою. Вона пройшла від Свято-Благовіщенського кафедрального собору до Свято-Покровського чоловічого монастиря. Відтепер землі Луганщини мають нових молитвенників – інокиню Параскеву Старобільську та Дмитрія Горського. 6 жовтня 2014 року у місті Северодонецьку блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію з чином прославлення цих святих. Богослужіння відбувалось на площі перед кафедральним собором Різдва Христового. Рішення про канонізацію святих Параскеви та Дмитрія ухвалили під час священного синоду ще у червні цього року. Це означає, що відтепер у віруючих з'явились нові молитвенники перед Господом, а їх лики будуть зображуватись на іконах. Відомо також, що Дмитрія Горського хотіли канонізувати набагато раніше, на початку минулого століття.
Но так как случилась революция, и тогда начали закрываться храмы, вот и тогда процесс канонизации не состоялся. И вот с 17-18 года вот этот процесс праведного Дмитрия Горского длился до сегодняшнего дня. И когда я прибыл 2 года назад в Северодонецкую епархию, когда узнал, что есть такие угодники Божьи, которые уже были на тот момент, уже были обретены их мощи, я сразу создал комиссию по канонизации святых.
Мощі Дмитрія Горського будуть зберігатись у селі Осиново Луганської області, а мощі Параскеви – у кафедральному соборі Різдва Христового, допоки рідний Старобільський монастир святої відбудовується. В Одесі відправляли чергову вантажівку з гуманітарною допомогою до Святогірської лаври, де нині мешкають сотні біженців. Машину завантажували неподалік Успенського кафедрального собору. Гуманітарку збирали разом і духовенство, і віруючі. Загалом понад 30 тонн харчів, одягу та засобів гігієни.
Мы студенты духовной семинарии.
Приехали сегодня сюда по благословению владыки, помогаем, загружаем гуманитарную помощь. Очень приятно, что именно мы вкладываем свою лепту, то есть работаем здесь, помогаем.
Хочется, что хоть как-то, хоть чтобы какая-то одна клеточка, значит, чтобы помочь. И это, конечно, очень великое дело.
Перед відправкою вантажу митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел окропив автівку святою водою та благословив супроводжувачів на добру путь. Одесити кажуть, що готові і надалі допомагати вимушеним переселенцям, тож склад знову поповнюється.